Лист пасажира Титаника продали за рекордну суму. У Великій Британії лист, написаний людиною, яка пережила катастрофу Титаника, продали на аукціоні за рекордні триста тисяч доларів. Про це у суботу, двадцять шостого квітня, повідомляє газета The Guardian. Зазначається, що автором листа є пасажир першого класу полковник Арчибальд Грейсі, який згодом написав книгу «Правда про Титаник», в якій описав свій досвід трагедії, яка сталася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, що забрала півтори тисячі життів під час подорожі судна до Нью-Йорка. Лист датований десятим квітням тисяча дев'ятсот дванадцятого року, днем, коли він піднявся на борт. Автор листа пише, що це чудовий корабель, але я дочекаюся закінчення моїх подорожей, перше ніж винести судження. Таке було, так було написано в листі. За словами акціо-, аукціоністів, це найвища ціна за лист, написаний на борту «Титаніка». Раніше повідомлялося, що золотий кишеньковий годинник, який носив найбагатший пасажир «Титаника», був проданий за один і два мільйона доларів.